Суцільний будівельний майданчик, так виглядає Львів от уже два роки. Стадіон, аеропорт, дороги, мільярдні інвестиції в місто притягнуло Євро дві тисячі дванадцять. Та чи сповна використовується унікальний шанс? Приблизно сто шістдесят годин, з яких лише шістнадцять – футбольні матчі. Саме стільки часу триватиме у Львові європейський футбольний чемпіонат. Гості роз'їдуться, але все збудоване залишиться у місті. Відтак, якщо для вболівальників Євро дві тисячі дванадцять – це свято, то для львів'ян насамперед гроші.
Don't wanna hear about it. Every single one's got a story to tell.
За чотири роки підготовки до футбольного свята місто Лева очікує капіталовкладень, які перевищують десятки річних бюджетів. Поряд з тим, гроші, що приходять до Львова, одразу ж звідси йдуть. Адже до Євро дві тисячі дванадцять місто готують не львів'яни. А це означає, що місцеві фахівці залишаються без роботи, а податки йдуть в обхід казни Львова.
Сьогодні львівська міська казна не добирає більш ніж сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це величезні суми. І сьогодні ми можемо думати, а чому взагалі так є? Звичайно, ми розуміємо, що ми сьогодні е, мало думали про розвиток бізнесу. Але ми сьогодні навіть втрачаємо ті кошти, де люди працюють у Львові, але податки платять в інших містах. Поза зоною інтересів е, міської казни знаходиться десь приблизно, це по моїх підрахунках, сім-десять тисяч працюючих.
В підготовці до Євро дві тисячі дванадцять львівським компаніям припадає навіть не половина робіт. Стадіон та аеропорт будують кияни, а основні суми по ремонтах доріг освоюють турки. Невже у Львові немає своїх фахівців? Шляхоремонтне будівельне управління номер шістдесят п'ять за радянських часів у прямому сенсі цього слова розбудовувало Львів. Воно проклало траси на вулицях Стрийській, Володимира Великого, Кульпарківській та Богдана Хмельницького, а також дорожнє полотно на Сихівському мості. Нині ж фірма на межі виживання. Якби не замовлення на будівництво дороги від нового супермаркету, вже б збанкрутіли, бо місто роботи практично не дає, зізнається голова правління Леся Магера.
Нам просто дають ті, хто не хоче вже нічого брати. От ми працюємо зараз в районах, от міжквартальні е, вулиці ми робимо. Е, ну, тобто, ви розумієте, що таке значить там кусочок, там кусочок. Ви знаєте, наскільки тратим, тратимося ми на ці переїзди, на ці зосередження на кусочках тих вуличок, об'єктах. Ясно, що якщо дають один тобі об'єкти на місці, як от Богдана Хмельницького, приїхали турки, поставили велику техніку і, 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 і роблять склад асфальту на Богдана Хмельницького, такі шарі кладуть. І там тридцять мільйонів. А ми за цілий рік за два мільйони та стільки намотаємося по тих вуличках, по тих дирках.
При цьому місто ще й винне шляхоремонтному управлінню за виконану роботу чотири мільйони гривень. Найстаріша заборгованість тягнеться ще з дві тисячі шостого року за ремонт першої черги вулиці Галицької. У такій ситуації з боргами і без замовлень нині чомусь опинилася більшість місцевих компаній. Львівське спеціалізоване будівельно-монтажне управління номер один першим у Львові почало робити безшумні трамвайні колії. Проклало їх на вулицях Дорошенка, Митній, Підвальній та Промисловій. Цього року фірма отримала лише одне серйозне замовлення від міста – на реконструкцію площі Осмомисла. І хоч до виконаної роботи претензій ніхто не мав, наступного року реконструювати трамвайні маршрути компанія вже не буде. На заплановані роботи, а це ремонт вулиць Городоцької та Чупринки, за кошти позики Європейського банку реконструкції та розвитку виставили нереальні тендерні умови, заявляє голова правління будівельно-монтажного управління Ігор Булик.
Фінансові умови були поставлені такі, що ні одна українська фірма в принципі не має обігу в місяць, в рік вісімдесят мільйонів. Це в середньому мало би бути за п'ять років чотириста мільйонів. Враховуючи кризові роки, які в Україні є, ну і враховуючи бюджет місцевий, який сьогодні у Львові є, я не думаю, що у Львові є компанія, яка би могла. І крім цього, ще також було питання вільних коштів на рахунку підприємства, це порядка мільйон євро.
Все більше місцевих підрядників заявляють, що їх свідомо намагаються витіснити з ринку. Причому не лише конкуренти, але й львівська влада.
Були великі тендера, де пішли от вулиця Богдана Хмельницького, Липинського. І ми подали на заявку на тендер управління капітального будівництва міста, е, лист. Нам не вид... і, ну, зразу ж не видали нам тендерне завдання. Пройшло якісь пару днів, ми знову звертаємося, чому не видаєте тендерне завдання? Нема ще, не готове, то всякі відговорки були. Потім ми офіційно ще раз написали через єдине вікно, через це подавали листи, так як має бути. Нам взагалі без коментарів, просто не віддавали. Казали, нема нічого, вже завтра тендер, а вони не віддають нам за неї. І так і не видали.
В результаті тендер на обидві вулиці виграла компанія «Онур». Ш Р Б У номер шістдесят п'ять змирилося з поразкою і не подавало в суд. Хоча, якщо ситуація насправді виглядала саме так, міська влада грубо порушила закон.
Ну, я думаю, що наперед була вже визначена фірма, яка має працювати, яка має робити, і, і, а тим більше, я так думаю, що це, ну, якби вони шукали, так як має бути виконавця робіт, то б вони приймали у всіх заявки і хотіли вибрати би якихось. Звичайно, ми сьогодні рівнятися з ОНУРом ми не можемо, але це по милості цієї ж міської влади, тому що з року в рік не доплачувати, з року в рік брати кредитні кошти в банку і з'їдати свої прибутки за рахунок відсотків.
Тільки за останні два роки в рамках підготовки до Євро дві тисячі дванадцять місто отримало на ремонти доріг сто тридцять мільйонів гривень державних коштів. Ще сто мільйонів очікують до кінця року. Крім того, з міської казни в дві тисячі дев'ятому — десятому роках виділили шістдесят мільйонів гривень. З цих коштів місцеві компанії разом узяті освоїли щонайбільше тридцять відсотків. Основні роботи по ремонтах доріг у Львові, а відтак і гроші, припали на дві нельвівські фірми – «Балтом Україна» та «Онур».
Але наші львівські підприємства в крайньому випадку вони подають до участі, але витримати цю конкуренцію, яку ми сьогодні маємо у Львові, це просто неможливо. Через це, що вони сьогодні втратили фах, вони втратили сьогодні, вони не мають такої техніки потужної, вони не мають людей, щоб виконувати ті великі завдання, які сьогодні ставить перед нами наша львівська е, мерія. І тому так сталося, що ринок цього року, у дві тисячі десятому році, завоювали у Львові фактично дві конкурентні організації.
Натомість місцеві будівельники заявляють, вони готові конкурувати з гігантами.
Чим сьогодні ОНУР може перевищити нашу компанію? Тільки техніку, яку він сьогодні представляє як європейська техніка. Якщо би наша люба компанія знала, що в неї буде обсяги робіт на слідуючий рік двісті-триста мільйонів, значить вона би могла спокійно в лізинг купити ту техніку. Що стосується робочої сили, ви самі бачите, що більше половина підприємств працює на субпідряді. І роботи в основному виконують львівські підприємства.
Справді, місцеві підприємства живуть із того, що працюють в підсобниках у турків. Останні швидко і потужно катають асфальт, але за інженерні роботи чомусь не беруться і доручають їх львів'янам.
В той час, коли львівська влада не може натішитися роботою турків по ремонту доріг, генпідрядник стадіону та аеропорту, київська компанія «Альтком» навпаки не залучила жодного турецького субпідрядника. Свої послуги пропонували п'ять компаній, але жодна із них не витримала відбору на якість, заявляє директор «Альткому» Василь Огородник. Натомість львів'ян до роботи залучають активно. З дванадцяти субпідрядників, які нині працюють на Євроарені, десять місцеві.
От на перший етап ми залучили компанії. Єдина така компанія з Львова, це «Комфорт Буд один», які на рівні з компанією «Альткома» третю частину стадіона будували з нуля і до самого верху. На даний час ми повністю розгорнули роботи по інфраструктурі і по внутрішніх мережах. На ці спеціальні роботи на даний час у нас задіяно около десяти компаній, всі вони львівські. Тому що нам невигідно вести за триста, за чотириста кілометрів.
А от фахівців, які могли б збудувати злітну смугу, у Львові, мовляв, немає. Відтак в аеропорту львівські компанії працюють лише на підготовчих стадіях. Вони охопили приблизно сорок відсотків таких робіт. Не можна закривати очі на якість лише щоб дати роботу місцевим компаніям. У цьому праві владоможці. Однак саме завданням чиновників є забезпечити рівні умови для всіх, а також дбати про наповнення бюджету та створювати робочі місця. Пройде Євро дві тисячі дванадцять і хто знає, чи не зменшаться державні асигнування на ремонти доріг та розвиток інфраструктури. Отож, коли, як не зараз, влада збирається допомагати розвиватися місцевому бізнесу?